Всім привіт! Морозяний ранок, але з спінінгом в руках ми все ж таки шукаємо саме відкриту воду, і як бачите, ми її знайшли. Е, сьогодні річка, всі стоячі водойми, вони покриті коркою льоду, на лід на цю кригу не вийдеш. Е, ось, і половити по відкритій на озерах теж не виходить, тому саме річка наше, так скажемо, спасіння. Ловити в такий холодний період окуня, власне, на даній річці для мене складно. Тобто він все ж таки ловиться дуже погано і розмір невеликий. А ось ловити щуку, скажу так, що мені моментами вдавалось і вдавалось навіть дуже непогано. Тому потужніша снасть в руках, більше приманки. І сьогодні з розрахунком на щуку походимо і погуляємо. Друзі, ви обов'язково підтримуйте цей україномовний проект. Ваші вподобайки, ваші коментарі та ваші підписки допомагають йому просуватись на платформі YouTube. Розпочинаю я ловлю з ось такого монтажа три грама, crazy flapper, з однієї сторони нейтральний, з іншої е, кислотний. Що одразу мені кидається в очі? Річка дуже мілководна. Я не знаю, чи вам видно, чи ні, але ось просто дно просвічується. Лише от на центрі трошки поглибше. Ну але все одно, як я розумію, глибини там дуже-дуже мало. Рівень катастрофічно низький, тут має бути сантиметрів на сорок-п'ятдесят мінімум вище води.
Ну, відверто кажучи, це просто журба. Глибини. Ну, в річці нема глибини, просто вода скинули озера, які, напевно, знаєте, оце рибхози набирають, спускають, і від них залежить рівень річки. І це насправді катастрофа через ці озера, тому що тут моментами річка повністю пересихає. Ну і що з рибою дівається? Вона просто гине. Я от реально ловлю, і ну, в мене взагалі нема віри в те, що може клюнути. Я всюди бачу свою приманку, всюди глибина там не більше сорока сантиметрів. Мій план – це просто швидко переміщатись і надіятись, що десь в якомусь місці я просто знайду приямок, в якому може жити риба. Тому що в те, що я її знайду на такій мілині, віри взагалі нема. Ну ось цікавеньке місце, тому що тут просто міляка, міляка, міляка. А якраз таки ось там під самим кущиком є хоч трошки приямка. Ні, нема віри, <laughs> нема віри, що я тут щось можу зловити. Я пробіг вже велику ділянку, взагалі навіть натяку на хоч якусь рибу нема. Опа! Опа! Народ, риба, щука. Ти шо? В момент, коли я вже взагалі не вірив в покльовку. Я вже реально зневірився, і то зневірився давно. Ну я вже дві години кидаю, і то не то, що покльовок нема, та навіть ну нема місць, які мені би просто подобались. І от нарешті, дивіться, просто яка щука гарненька.
Я максимально зневірений був. І коли ця щука е, стукнула, вдарила, а вона вдарила так добряче. Я навіть не повірив спочатку, що це реально може бути покльовка. Я всікаю, і вона починає трусити мордою. Фух, і бачите, є гарна риба. Ну така, це риба за кіло. Кіло сто приблизно. Така пузатенька, дуже красива, зимова, зранку морозець. Але все ж таки вдалося її вмовити. І рачок спрацював, ось дивіться, це є флепер на трьох грамах, з якого я і стартував. Власне, для зимової малоактивної риби я дуже полюбляю саме цю приманку. Є віра, що от вона може зловити пасивну щуку, і це спрацьовує. Зараз обов'язково цю щучку ще зважимо і будемо відпускати. Акуратно, дуже засічена. О, за сам край. Так що ми рибку взагалі не пошкодили. Так, є по нулях. І зараз її скоренько заважимо для архіву. О, кіло двісті. Навіть, бачите, навіть більше, ніж я сказав. Я сказав кіло сто. Ви, напевно, вже замітили в кожному відео, що я завжди кажу трошки менше вагу. Кіло двісті риба. Давайте відпускати. Обов'язково дякуємо за покльовку. І, звісно, що просимо кликати бабусю. Давай, папа. Краса. Зимова новорічна щука. Ну ось, на мій погляд, це реально саме правильна щука. Е, чому так? Тому що клюнула в правильний час. Я, до речі, про це часто говорю. Не знаю, звертали ви увагу чи не звертали ви увагу, але от в мене є віра, і воно, віра просто підтверджується постійно результативними діями. Що ось цей проміжуток з десятої до одинадцятої до дванадцятої в холодний період року, ну, класний по щуці. Зараз десять тридцять. десять тридцять і мені вдалося отримати перше клювання. Зараз поправляю приманку е- і будемо продовжувати. Можливо, десь тут поруч є ще. Ну і звісно, що за першу збиту трошки гарячого чаю. Тут, бачите, поруч є така дуже класна велика коряга, дерево впавше. Але там покльовки не відбулось, там нічого не було. І насправді от в тому місці біля корча там трошки мілкіше і трошки стрімкіша течія. Місце, в якому мені все ж таки <laughs> вдалося отримати клювання, воно насправді читалось. За тих багато підходів до води, поміняних місць, дійсно точка, в якій найбільша глибина. Тобто тут, ну, хоча б метр є. Вода не стрімка, водичка така досить повільна, виходить нормальна проводка. Я підірвав, є падіння до дна, а не волочіння постійне.
І реально, ну, така от локація, яка просто читалась, що якщо і має клюнути, то скоріше за все саме тут. Попереду в мене ще дуже багато часу для риболовлі, я, звісно, що буду ще переміщатись і шукати, але от якщо ви вже знайшли таке місце, де клюнуло в некльовий день, в некльовому взагалі локації, та? Бо локація мені взагалі не подобається, насправді, давно не був, вернувся, взагалі не подобається локація. Все ж таки такі місця треба перевіряти декілька разів за день, треба вертатись, скажімо так, фундаментальне місце, риба в ньому точно буде стояти і не одна. Є! Схід. Схід. Друзі, щось було. Та як щось, та це могла бути тільки щука. Буквально десять хвилин, наступна покльовка. Е, ця риба без удару, тобто вона з дна. Саме з дна взяла приманку. Я таке, знаєте, ледь-ледь тільки відчув, от на межі покльовки. Але це точно була риба, е, і саме непоганого розміру. Вона так стрімко зразу рванула в сторону, вона може добрати. Мені здається, от вона могла якраз не вколотись і є великі шанси її доловити. Може спрацювати просто зміна приманки. Наприклад, поміняти колір. І я хочу поставити відкритий гачок. В цьому місці зачепів нема. Можна сміливо ставити от джиг-голівку. Якщо вона візьме, то шансів реалізувати буде набагато більше саме з джиг-голівкою. Щось було. Щось було на зміну, зразу якийсь теж контакт з рибою. Легесенький прикус, підсічка і просто зріз приманки вище повідка. Дивіться, просто шнур витягнув. І ви побачили, на поверхню вийшов такий заворот. Ну це саме щука була на гачку. Не знаю, чи вона так промахнулась, чи що. Я поставив такий колір дуже провокуючий, оранжево-червоний, насичений. І вона добрала. Я думаю, що це та сама, яка клювала мені і перший раз, що це якраз таки вона добирала.
На жаль, я її втратив. Нічого, перев'язуємося, перев'язуємося і продовжуємо. Це саме вихід щуки. Кільця мерзнуть, їх треба чистити. Бо якщо не чистити, то це негативно впливає е, на шнур, вбивається шнур. Тертям об цей лід на кільцях він вбивається, зношується швидше набагато. Коли вже отак, бачите, почався кльов, вихід, то є зміст трошки попереміщатись. Тобто так швиденько поміняти кілька місць. Е, бо вона може просто, знаєте, включилась не в одному місці, а в різних місцях. І прийдеш десь в нове місце і зразу можна швидку рибу зняти. Тому так краще зараз е- поруч зразу, там найближче п'ятдесят метрів. Але поміняю отак декілька місць, спробую глянути, можливо, збоку вона теж десь є. Дивіться, скільки там малька стоїть. Отак під мальком може бути щука. Не знаю, як я буду її тут витягувати, якщо вона клюне, <laughs> але я пробую туди в саму гущу навіть кидати. Ну, вона любить такі місця, вона так в корчах може жити. Ну, цей вихід був дуже короткий. десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, дві покльовки. Є ще два таких цікавих методи, два способи, як ловити малоактивну щуку саме в зимовий період. Дивіться, перший варіант – це є ось такий монтажик. Я використовую, наприклад, Easy Shiner. Він прикольно грає на цьому монтажі. Це є офсет, знизу в нього є, бачите, легесенька така підгрузочка вагою всього в один грам. І виходить, немає такого, знаєте, джигового падіння, коли грузик тягне приманку вниз. Приманка топиться повільно і саме ось в такому положенні приблизно. В цілому ловля така повільна, ну прикольно. Тобто по зимі така малоогружена приманочка гарно працювала. Другий спосіб, який в мене тут працював роками раніше, це воблери. Воблери були різного розміру, але, от, наприклад, мені дуже тоді подобався в ті часи сто десятий ререйндж. Ніби велика приманка, ніби виглядає як не зовсім зимова, але чомусь саме він спрацьовував. Друга тема, якщо по глибині підходить, там тіні магалончик. Зараз, так як покльовок нема, то потрібно саме розпочинати експериментувати з приманочками. Кожне кільце замерзло. Не то, що, знаєте, там буває якесь переднє одне-два. Тут кожне просто.
Будемо зараз переїжджати, змінювати нашу локацію, тому що тут клювань більше немає, ну і власне немає де попереміщатись, де походити. Тому, напевно, що треба переїхати і вже в нових місцях заново пошукати рибку. Поїхали шукати далі. Наша нова ділянка, вона трошки буде відрізнятись по умовах. У мене з собою ще в машині друга палка була, я розкладаю коротесенького рапіда. Тут і річка така повужча, рибка, напевно, ще поменше. В цілому вирішив, ну і мороз, в принципі, пропав, тому тепер малі кільця мені не так страшні. Вирішив, бачите, ще іншою палкою сьогодні покидати.
Є. Це щука. Так і є. Ах, щучечка. Як ж я тебе довго чекав. Невелика. І знову ж таки все те саме. Місце, в якому вдається отримати клювання, то таке, знаєте, фундаментальне. Е, течія, розлив, зворотки, приямок. Е, рибка, до речі, ось з п'явкою на хребті, неактивна, стоїть на дні. І після дуже багатьох годин взагалі без, без покльовок, без контактів з рибою, нарешті ще одна. І бачите, хоч і невеликий розмір риби, але той самий два і вісім дюйма рачок е, спрацьовує. Так, щучечка, давай. Попозуй нам ще трошки на камеру, і ми тебе несемо відпускати. Ще одна. Ще одна зразу, дивись. От таке місце, де стоїть щучка невелика. А може це година така прийшла вечірня, потрошки вечоріє вже. І от дивіться, бачите, друга рибка. Яка вона пузата. Дивіться, яке пузо в рибки. Наїджена, видно, що така наїджена щучка. Весь день ми ходили, шукали її, шукали. І ось під вечір з одного місця друга. Так, ну вона так проситься вже, щоб я її випускав. Давайте заберемо в неї приманку. Ще разочок показує. Ну, красиво, так позує для нас, бачите? Золотава пузата рибка. І на волю її. Пф, ти що? Диви, рожевий грузик. Оранжевий грузик, зелений повідок, оранжевий грузик і фанатік.
Була риба. Друзі, була риба. На вулиці так смеркає, я ще побачив, як вона вивернулася. Тобто я не зрозумів по покльовці, що це риба, але я побачив, як вона вивернулася. Є. Добрала. Схід. Схід. Добрала і схід. Може, це реально вже вечірній якийсь такий вихід, бо на вулиці дійсно так потрошки темніти починає. І може вона дійсно виходить кормитись. Ще одна риба. У мене вже GoPro розрядилась, покльовки не записав, нічого не записав. Але ось така, я її вже зважив, кіло тридцять. Приємна зимова щука. Ну, я гадаю, ця риба у нас стане на сьогодні останньою, зараз я її відпущу. Друзі, ось така риболовля зимою, покльовок небагато, по-моєму, за цілий день їх було шість. Але все ж таки можу сказати, що і розмір порадував. Тобто найбільше, як завжди, зійшла. Дві непогані в руках, дві невеликих щуки. Скажімо так, був вибір сидіти вдома або їхати до води, але, на мій погляд, очевидно, треба їхати до води і ловити, адже все ж таки це, навіть незважаючи на мороз, зробити точно можна. Друзі, обов'язково залишайте ваші вподобайки, коментарі та підписуйтесь на канал, адже це допомагає розвиватись україномовному контенту на Ютубі. Відпускаємо рибку, погнала додому.